Наші пальчики маленькі і рівненькі, і гарненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчика. Зайчик вушками пряде, по сніжку гулять іде. Спробуємо на іншу ручку. Наші пальчики маленькі і рівненькі, і гарненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчика. Зайчик вушками пряде, по сніжку гулять іде. А тепер спробуємо разом двома ручками. Наші пальчики маленькі і рівненькі, і гарненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчика. Зайчик вушками пряде, по сніжку гулять іде.